Вот мне сообщают, что у нас есть скайп-связь. Мы пообщаемся с Виталием из Испании как раз на, на тему нашего эфира.
Виталием из Испании.
И ваши сообщения обязательно зачитаем потом, после звонка. Добрый вечер.
Виталий, добрый вечер.
Виталий.
Да, добрый вечер.
Виталий, скажите, пожалуйста, какие у вас в Италии стандарты и нужно ли Украине стремиться...
Испания. Вы в Испании, все правильно, да?
Испании, простите, пожалуйста.
Да, да, я в Испании, в Сантандере.
И нужно ли Украине стремиться к этим стандартам, что-то улучшать? И, ну, какой у вас взгляд, ваши мысли по поводу развития этой ситуации в Украине?
Ну да, естественно. Во-первых, на українській мові можна говорити чи на, чи на, іспа, чи на російській? На якій краще мові?
А как вам удобнее, Виталий, как удобнее вам?
Добре, я буду розмовляти на українській. Я проживаю вже в Іспанії десять років, мабуть, більше вже, чим десять. І тут вже я дожився до, до пенсійного свого, своїх років, маю пенсію по інвалідності.
Угу.
Ну, це в мене сталося іктус, це, як називається, інсульт. І от після мого інсульта я проробив тут в Іспанії чотири роки, от я офіційно, розумієте, це справа в тому, що все заключається в тому, що українці учать іспанців і всю Європу учать, як треба працювати, щоб не платити налоги. От ті, що працюють по контракту, ті мають, ясно, що мають соціал. І в тому все заключається, що в Україні зараз всі працюють і получають гроші в конвертах. В этом все заключається. Поки в нас не налаштується нормальна робота, не будуть люди платити соціал, нічого не буде. Тут, якщо ти платиш соціал, ти маєш пенсію. Я зараз маю пенсію. Я зараз на Україні, я там проробив тридцять років, я на Україні маю другу групу, мені платять дев'ятсот гривень. А тут я маю сімсот євро. Ну, потім там додають, мені платять тринадцяту, чотирнадцяту, що я тут фактично, як щирий українець, з десяти років тільки три проробив легально, остальне робив, щоб тільки заробити гроші. І я від того маю пенсію, ну, на гривнях достатньо. Розумієте? І тому я вважаю, що найперш треба українцям навчитися працювати, щоб платили зарплату легально, без конвертів. Якщо будемо ми платити соціал, від того появляється все. Тут платиш квартиру, платиш все, ти платиш офіційно за уборку території, за те, що тобі убирають ліфти, що тобі чистять, що ремонтують. Ти все платиш. І все маєш. Так як ви кажете, виступав ваш колега і казав, що в Голландії кожен біля себе. Ну, я не знаю, як в Голландії, я був в Німеччині. Самий великий соціал, ясно, це в Німеччині.
А потім йде, ну, наприклад, Іспанія. Достатньо, якщо ти є людина, працюєш, то ти собі забезпечиш завжди старість. Тут не хочуть працювати тільки ті, хто не хоче працювати. То вони получають пособі, вони получають там пари, я не буду вам об'ясняти, що таке. Але фактово я таки за те, щоб Україна стабілізувалась і щоб люди зрозуміли, треба більше, я вважаю, що потрібно більше пояснювати людям, що тут в Європі, як тут в Європі, тому що всі думають, що ми сюди їдемо, як кажуть, тільки підмітати і підтирати, не скажу що. Це є неправда. Це є неправда. Людина працює, може працювати на фабриці, може працювати, якби вона таки мала бажання, вона може працювати так нормально, як працюють іспанці, так само получаємо гроші і ми. Одинаково.
А, Віталію, а скажіть, будь ласка, якщо не таємниця, ким ви працюєте?
І- Або працювали.
Ні, ні, я, я не працюю, я після, після цього, після інсульта я маю пенсію, але я працював механіком на фабриці.
А, а працю, працювали до, до цього ким?
На фабриці, що виробляє крабові палички. От моя жінка зараз досі там працює, і я працював на тій фабриці. І так сталося, що в мене був цей інсульт. Просто, ну, перед зміною сталося, але я мав контракт. І я вам скажу, мені оплатили все. Розумієте? Мені оплатили, я тут шість місяців, і отак сталося, що мій тесть теж получив, який воював, який зараз получає як учасник війни. І він получив так само інсульт, як і я. І ви розумієте, як воно неприємно на душі, коли мене тут шість місяців, не шість, а сім місяців, скора возила кожен день. Забирала на реабілітацію і привозила, забирала і привозила. Я не платив ні копійки, мене обслуговували все, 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 все. А мого тестя забрала скора, завезла в Луцьк, і він на другий день позвонив додому, що заберіть мене, тому що положили таблетки, йому навіть таблетки нема кому подати, якщо ти не заплатиш. Розумієте, в чому справа? Справа в тому, що ми так, так привикли для того, щоб не давати хабарі, треба платити соціал. Тут ніхто не має поняття, якщо я людині, я вам чесно скажу, як щирий українець, я теж не собі, бо нас таке є в крові це, я теж заніс коробку конфет. Купив в українському магазині гарні українські цукерки і заніс. Ви розумієте? Ну, по-перше, в неї був шок, тому що вона, вона не знала, як це сприйняти, розумієте?
Вас не зрозуміли, так? Да?
Чи то поняття хабари, в них ще нема такого, ще українці не навчили, але вона не знала, як це сприйняти, розумієте? А в нас, а в нас без цього не можна зайти. Якщо тесть мій ліг і в ньому казали, що треба бінти, треба лікарство, треба все, все, все купляти. Люди добрі, ви купляєте, тому що немає соціала. Я сам з міста Нововолинськ, Волинської області. І наскільки я знаю, то там фактично може двадцять процентів, а може і менше, працює легально. Остальні всі, якщо не їздять за кордон Європи, ясно, в Польщу, або працюють всі на чорно. Так з тої, з цієї праці ми нічого не дамо державі і нічого не будемо мати самі. Розумієте? Я так це розумію.